Будапешт продовжує двозначну зовнішню політику. Тепер Орбан намагається поєднати отримання вигод від двох могутніх держав – Китаю і Сполучених Штатів, пише Foreign Affairs. Таку політику пояснює різниця у послугах, які пропонують країни. Тоді як Штати забезпечують партнерам зовнішню безпеку у військовій сфері, Китай може вплинути на боротьбу з опозицією і соціальні заворушення всередині держави-партнера. Це створює нове поле для суперництва Вашингтона і Пекіна, які мають власні уявлення про галузь безпеки.
Незважаючи на те, що їхня взаємодія набуває різних форм, Сполучені Штати і Китай використовують відносини в галузі безпеки для боротьби за вплив, що посилює американсько-китайське суперництво і збільшує ризик прорахунків. Через види підтримки, які вони надають третім країнам, Вашингтон і Пекін також поширюють власні уявлення про належну роль безпеки в суспільстві. Американські політики мають навчитися керувати цією новою конкуренцією і використовувати партнерство США в галузі безпеки, щоби просувати такі форми безпеки, які не загрожують демократії та правам людини.
Не можна заперечувати, що Сполучені Штати і Китай мають спільне у способах допомоги партнерам, пише Foreign Affairs. Це стосується політики щодо військових навчань, військово-морської сфери, ліквідації наслідків стихійних лих і надання гуманітарної допомоги. Але на цьому подібності закінчуються. Там, де Китай пропонує безпеку режиму, США захищають від загрозливих сусідів. Там, де Пекін, працюючи із правоохоронними органами, допомагає підтримувати внутрішній контроль, Вашингтон бореться із транснаціональними терористичними групами. Лише нещодавно Будапешт уклав угоду з Пекіном про співпрацю у правоохоронній сфері. Це показує, як Угорщина прагне утримати баланс між двох вогнів.
Досі Будапешту вдавалося зберігати цей баланс. Як союзник НАТО, Угорщина користується зовнішньою безпекою, яку забезпечують Сполучені Штати. Але в час, коли уряд Орбана намагається підірвати демократичні інституції Угорщини, Будапешт також користується перевагами партнерства з Пекіном у галузі внутрішньої безпеки, завдяки якій незабаром на угорських вулицях з'являться китайські поліційні патрулі.
Можливо, Орбан і нахабніший, ніж багато світових політиків, але він не єдиний використовує переваги отримання допомоги від двох великих гравців політичної арени, пише Foreign Affairs. Наприклад, В'єтнам роками нарощував співпрацю зі Штатами, але це не завадило провести у грудні розмову із Пекіном про стратегічне партнерство і зміцнення комуністичного правління у двох країнах. Таким чином, Ханой використовує Вашингтон для зовнішнього захисту, зокрема від Китаю, а Пекін для внутрішньої безпеки, адже співпраця зі США означає просування демократичних поглядів, які можуть завадити підтримувати режим у країні.
Інші країни також бачать переваги в отриманні допомоги в галузі безпеки від двох держав-конкуренток. Типи підтримки, яку кожна країна отримує від Китаю та Сполучених Штатів, відрізняються, що дає їм змогу вибирати серед пропозицій безпеки великих держав і зупинятися на тих, які найкраще відповідають їхньому сприйняттю загроз, із якими вони стикаються.
У Foreign Affairs вважають, що після протистояння із Радянським Союзом у минулому столітті Вашингтон значно зменшив спроби вплинути на внутрішні режими інших держав. Пекін, у свою чергу, користується цією прогалиною. В останні роки Китай розширив контакти із потенційними партнерами, але це не означає, що ті відмовляються від угод зі США і обирають чийсь бік. Це створює спільний майданчик для Вашингтона і Пекіна, що може спричинити додаткове зіткнення інтересів.
Ініціативи США і Китаю щодо співпраці в галузі безпеки можуть перетинатися і в інші способи, що посилюватимуть суперництво між двома країнами. Стратеги, які стверджують, що економічна взаємозалежність між США і Китаєм зробить їхнє суперництво менш конфліктним, ніж за часів Холодної війни, випускають із уваги фундаментальну різницю між сьогоднішніми відносинами в галузі безпеки, що перетинаються, і безпековими блоками двадцятого століття. Оскільки Вашингтон і Пекін усе частіше надають безпекові товари одним і тим самим партнерам, їхні інтереси можуть зіткнутися на місцевому рівні.
Протистояння США і Китаю не є чимось новим, але його напрямки постійно розширюються. Як пишуть у Foreign Affairs, врешті саме Сполученим Штатам доведеться вирішувати, де і як конкурувати із Китаєм. І найголовніше, як це зробити так, щоби захистити демократію і права людини. Це був огляд преси.